Тарас Шевченко. Кавказ. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля. І тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть цих імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов їх, а в дівочих, пролитих тайно серед ночі, а в материніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.